Не чекайте останнього дня. Двоє розбійників були розп'яті з Ісусом у Страсну п'ятницю. Вони висіли майже 6 годин на хрестах, голі, в ганьбі і агонії. Спершу вони богохульствували, кидаючи злісні образи в сторону Ісуса. Їхні імена у Біблії не згадуються. Та один із них був врятований, а інший втрачений. Один був прощений, інший засуджений. Один вознісся на небеса, інший пішов на погибель. Серце одного запеклося ненавистю, а іншого зм'якло від любові. Один проклинав Бога на останньому подиху, інший прошепотів спасенну молитву. Чому так сталося? Чому один із них змінив свої думки і увірував у Христа? Є одне ймовірне пояснення. Коли він побачив, як Ісус прощає своїх убивць, це справило на нього глибоке враження. Його очі відкрилися, і він усвідомив, що перед ним не просто людина. Він ніколи не зустрічав такі сильні прояви любові. Ісус молився: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». Луки 23:34. Ця молитва була не лише за релігійних лідерів, які замислили його вбивство, не лише за юдеїв, що схвалили це, і не лише за римлян, що це виконали, але за кожну занепалу людину, гріхи якої призвели до розп'яття. Це наші гріхи привели Ісуса на хрест. Ми також були розбійниками, яких Він простив і за яких помер. Розбійник був настільки зворушений добротою Ісуса, що в його серці прокинулася віра в те, що він також може врятуватися.
Він виголосив просту, щиру молитву з 8 слів, яка змінила його долю у вічності. Господи, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Луки 23:42. Єдине, що об'єднувало Ісуса і розбійника, що це спосіб їх страти. Один був звичайним злочинцем, інший був суддею всього світу. Один був винен як грішник, інший був найневинніша людина на землі. На прохання розбійника пом'янути його Ісус відповів: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Луки 23:45. І цей розбійник, хоча і був розп'ятий за свої злочини на землі, тепер вільний на небесах завдяки силі прощення. Те, що сказав Ісус цьому розбійникові, є посланням надії для всіх нас. Якщо Ісус простив своїх власних вбивць, Він простить і нас. Якщо Ісус врятував розбійника, спасе також і нас. Немає гріха настільки жахливого, щоб його не змогла спокутувати кров Ісуса. Немає такої помилки, яка була б надто серйозною для милости Божої. Євангельська розповідь про спокуту розбійника відповідає на питання, чи є передсмертне покаяння. Бог врятує кожного, хто молиться зі щирим покаянням і вірою навіть в останньому подиху. Та може бути раптова смерть без покаяння, і тоді людина назавжди загине. Ось чому Біблія рішуче заявляє: «Сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння». 2 до Коринтян 6:2.
Він врятує твою душу і повністю змінить твоє життя. Якби викуплений розбійник міг говорити з нами сьогодні, він, можливо, сказав би: не чекайте останнього дня свого життя, щоб отримати спасіння. Значно краще служити Богу і віддати Йому свої кращі роки, а не останні дні, що залишилися. Бог гарантує прощення за покаяння, але Він не гарантує, що завтрашній день настане для нас, якщо ми зволікатимемо. Двоє розбійників були розп'яті з Ісусом. Один нині прославлений разом із Ним. Ми також можемо розділити ту ж долю. Ми не зобов'язані помирати в наших гріхах.
Люди різні, і хвороби у людей різні. Є люди, яким не вистачає власної енергії для життя, і вони качають її з інших людей. Страшно? Так, мені страшно за нас, християн. Страшно за наше поганське ставлення до цієї проблеми. З наших вуст частіше за все звучать засуд і розгубленість, бо себе ми жаліємо і бачимо добрими, а ті люди, у кожного своя думка про них. Але чи запитуємо ми себе, чому ті люди, а точніше духи, які володіють ними, мають можливість забирати у нас те, що їм не належить? Чи зверталися ми з цим запитанням до Господа? Чи пробували відчути відповідь? Господь навчає: не бійтеся, у вас і волосся на голові все пораховане. Луки 12:7. Тож, мабуть, Господь добре знає обставини нашого життя і дбає про нас, і любить нас. Це ми не розуміємо Його і не приймаємо Його. Тому і мають над нами силу ті, хто не може її мати, і користуються нами проти нашої волі.
Користуються і свідчать, прийшов час. Час принципового вибору та суттєвих змін. Час, коли мусимо серйозно вгледіти в себе і відслідкувати, про що ми думаємо, про що дбаємо, кому насправді належимо, якими енергіями наповнені і кому служимо, турбуючись про земні блага. Ті, хто викачує, не живляться Божими енергіями. Бог потужніше сонця завжди світить нам і дає достатньо енергії кожному, хто приймає її. Але мало хто її приймає, тому і маємо те, що маємо. Тим духам для їхнього життя потрібно те, що нам не потрібно. Ми переповнені непотребом, тож вони його у нас і забирають. А ми, не маючи в собі іншого, відчуваємо пустоту і слабкість. Це момент, в який важливо волати до Спасителя. Господи, прости і помилуй, зміцни мене, дай сили до життя, допоможи мені змінитися і стати Твоєю дитиною. Спаси мене, Господи. Господь, дорогі мої, почує і допоможе. А далі кропітка спільна праця, непроста, але благодатна, бо з Господом. Чи звертаємо ми увагу на слова Господні і чи роздумуємо над ними? Не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або у що одягнутися, бо всього цього погане шукають. Знає, бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу у всьому цьому. Матея 6, 31, 32. Ми, коли дбаємо про земне, забуваючи про Боже, стаємо подібними до язичників і віри не маємо. А без віри ми є тими, ким можна користуватись, не запитуючи. Бо і ми, коли не маємо віри, живемо не запитуючи у Бога, чим і як ми можемо користуватися, щоб нікому не нашкодити. А якщо і запитуємо, то відповіді не слухаємо. Як ми вчиняємо, так і з нами вчиняють. Хто порушує чужі межі, вважаючи, що має на те право, того межі будуть також порушені. От і забирають у нас те, що не наше. А те, що ми через гріховність нашого життя тягнули на себе, не задумуючись над тим, що тягне.
Людина, маючи в собі образ Божий, мусить бути і наповнена Божим, і жити вічним, а не тимчасовим і тлінним. Тож важливо нам, як дітям Божим, навчитися у Господа, який пояснює нам, що Син нічого не може творити сам від себе, якщо не бачить, як творить Отець, бо що Він творить, те так само творить і Син. Івана 5:19. Життя дивно змінюється, коли перше місце у нашому житті займає Бог, коли ми керуємося Його волею. Тоді наша територія стає недоторканою, і всяка сила втрачає над нами владу, коли ми віддаємося Творцеві. Самотність – бич людства упродовж багатьох тисяч років. Безліч філософів, письменників, поетів, композиторів усіх часів і народів присвячували цій темі свої твори. Спробую пояснити причину, наслідки і шлях позбавлення від самотності. Погляд на цю проблему, про який скажу, відрізняється від того, що пропонують психоаналітики, які стали модними останнім часом. То чому ж ми самотні? Так буває, що людина з різних причин залишається наодинці з собою. Адже навіть Робінзон Крузо не був самотній, поряд з ним був П'ятниця. Часто переживають почуття повної самотності люди, які оточені друзями, родичами, мають благополучні сім'ї. Навколо десятки людей, готових прийти на допомогу будь-якої хвилини, вислухати, дати мудру пораду. Але гнітить страшна, ниюча тишею порожнеча. Герой розповіді Чехова «Туга» розповідає людям, що зустрічаються йому, про горе, що спіткало його, але ніхто не хоче чи не може вислухати і поспівчувати, зрозуміти його. Від цього він відчуває самотність і тугу. Значить, причина самотності в чомусь іншому, а не в відсутності близьких людей. У чому ж? Чому не можемо розповісти найближчій людині про все, що хвилює нас? Напевно, тому, що боїмося бути незрозумілими. Чому виникає цей страх? Певно, через те, що кожен знає про себе те, що не здатний зрозуміти проблеми інших до кінця.
У кожного бували такі випадки. Людина, як на сповіді, розповідає про своє горе, а ти в цей час думаєш про щось своє або намагаєшся втямити. У чому ж тут полягає суть горя, але не можеш. І ми підсвідомо розуміючи, що якщо не можемо зрозуміти і повністю співчувати проблемах інших, то і вони не можуть осягнути наших. Замикаємося в непереборну оболонку. Буває й навпаки, розповідаєш про свої проблеми найближчій людині. Тому, хто, як тобі здається, повинен зрозуміти і поспівчувати, і бачиш, що не знаходиш розуміння. Оболонка стає ще товстішою. Невже світ такий несправедливий? Що ж породило цей стан? Питання, питання, питання. Повернімося на 1000 років назад, у часи, коли перша людина з'явилася на землі. Заздалегідь хочу попередити, що я не прибічник теорії Дарвіна і теорії Великого Вибуху, за якою виходить, що колись не було нічого. Раптом це нічого вибухнуло, і з ним почали відбуватися дивні метаморфози. Вибух, може, був, але не безпричинний. Отже, декілька тисяч років тому Бог створив людину. Біблія – єдина у світі книга, дана людям Богом, тому названа Словом Божим, священним Писанням. В одному з перших розділів оповідає: «І сотворив Бог людину за образом своїм, і насадив Господь Бог рай у Едемі на сході, і примістив там людину, яку створив». До речі, ім'я <clears throat> першого представника роду людського Адам перекладається з староєврейської мови як людина. Це був благословенний час, коли людина мала спілкування з Творцем. Тоді людина не знала, що таке самотність, бо мала спілкування з Богом, який створив її за своїм образом. Бог знав, Він і тепер знає усі потреби, переживання створеної ним людини. Але людина в кожну мить мала спілкування з Богом. Це означає, що не переживала почуття самотності. Адже повне розуміння – це єднання. Коли є єднання, не може бути самотності. Що ж порушило таке прекрасне спілкування людини з Творцем? Непослух волі Божій.
В Едемському саду було безліч дерев, що приносять прекрасні плоди, які людина могла їсти. Тільки про одне дерево Бог сказав: не їж від нього, бо в той день, коли ти з'їси від нього, смертю помреш. Але змій спокусив людину. Староєврейське слово штан, сатана, як і грецький дияболос, диявол перекладається спокусник, і вона їла заборонений плід. З цієї миті людина стала ховатися від Бога, бо порушила волю Божу, скоїла гріх. Який наслідок? Ось коли на землі з'явилася самотність, було порушене спілкування між людиною і Богом. Зробив же неможливим це спілкування гріх. Бог є світло, а гріх породжений пітьмою. Пітьма боїться світла, тому що гине від світла. Від цього темрява уникає зустрічі зі світлом. А люди всі згрішили. Але, як вже говорилося вище, ми створені за образом Божим. Значить, нам потрібно спілкування з тим, чий образ ми носимо. Без цього ми почуваємо себе самотніми. Гріх робить нас егоїстами у найгіршому значенні цього слова. Бо людина під владою гріха любить не себе, а гріх, що живе в ній. Кажуть, він себе любить, догоджає усім своїм бажанням. Але чи любить себе той, хто провадить розпусний спосіб життя? За прикладами ходити далеко не потрібно. Пияцтво, наркотики, статева розбещеність, наслідки – алкоголізм, наркоманія, снід, рання безглузда смерть. Але це стосується не лише фізичного стану людей. Можна провадити так званий здоровий спосіб життя і при цьому руйнувати свою душу. Ненависть, користолюбство, заздрість, любов до багатства діють не краще, ніж наркотики, алкоголь чи сексуальна розбещеність. Можливо, вони не завжди руйнують тіло, але на душу діють згубно. Така любов – найстрашніша ненависть до себе. А той, хто не здатен любити себе, не може любити ближнього. Усе перераховане є гріх. Але у світі нічого не проходить безслідно. Покарання за гріх – смерть. Це ще більше посилює самотність. Адже всі ми мріємо про те, щоб нас любили. Виходить, спілкування з Богом порушене гріхом.
Відверте спілкування з іншими людьми неможливе, бо той, хто любить гріх, не здатен до кінця любити себе, а значить і ближніх. Коло самотності замкнулося, далі порожнеча. Ви скажете, тут через край згущені фарби. На жаль, дорогі мої, ніскільки. Позбавлення. Хто не переживав почуття глибокої самотності, будучи оточений людьми? Багато хто думає, що самотні тільки вони. Винні в цьому або хвороба, або їх незлагіднений характер, або що ще. Але це не так. Будь-яка людина скаже, що хоч раз у житті вона відчувала самотність. Що ж робити? Як позбутися самотності? Вихід є. Потрібно знову увійти у спілкування з Богом, подружитися з Ним. Але як це зробити? Усі уражені гріхом. А це означає, що пітьма уразила нас, що ми повинні боятися світла, бо пітьма гине від нього. Світлом істинним є Бог. Але Бог любить усіх людей. Він бачить переживання, самотність кожного. Він послав у світ свого єдиного Сина Ісуса Христа, щоб Він своєю хресною жертвою омив гріхи людей. В одній з книг Біблії Євангелії від Івана є прекрасні слова. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Христос на Голгофському хресті прийняв смерть за гріхи всього світу. Він узяв на себе тягар гріхів усіх людей. Хоча сам був єдиним жителем землі за усю її історію, який не мав гріха. Перед своєю смертю Син Божий випробував на собі тягар гріхів усього світу. Навіть Отець відвернувся від нього. Такими були гидкі Богові наші гріхи, Ісусом узяті на себе. Уяви тягар гріхів мільярдів людей, що жили до нас і які живуть зараз, узятий Христом на себе. Важко. Також не мислимо осягнути величезну чину самотності, випробуваної ним у той момент. Він, який не видав навіть стогону, коли переносив побиття, коли руки і ноги прибивали цвяхами до хреста, вигукнув: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?»
Ось вона, велика самотність, помножена в мільярди разів. Після цього Господь зазнав смерть, був покладений в гріб, але на третій день воскрес. Христос переміг смерть своїм воскресінням, переміг гріх, а значить і самотність. Священне Писання повідомляє, хто вірує в Сина Божого, має свідчення в самому собі. Хто не вірує Богові, той робить його неправдомовцем, бо не вірує у свідчення, яким Бог свідчив про Сина Свого. 1 Івана 5:10. Христос говорить про вірних: хто любить мене, той слово моє береже, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо в нього. Тільки в такому спілкуванні можна здолати самотність. Лише Бог може зрозуміти нас, подати допомогу в безвихідній ситуації. Молитва для самотніх. Господи Боже мій, Ти сказав, я ніколи не забуду Тебе, я ніколи не покину Тебе, але я почуваюся самотнім. Ти запевняв, що ніщо не може розлучити мене з Тобою, моїм Богом. Проте зараз серце моє страждає від самотності. Господи, до кого мені піти? Я вірю, що Ти маєш слова життя вічного. Зміцни мене у вірі моїй і дай мені втіху в тому, що Ти є. Господи, дай мені благодать знайти в своїй душі причину самотності. Якщо мені самотньо тому, що я уникаю змоги служити іншим, то пробач мені, що я сам себе роблю самотнім через свій егоїзм. Якщо я самотній через відданість Тобі і Твоєму Євангелію, допоможи мені насолодитися моєю долею і радісно, терпляче нести свій хрест. Збережи мене від усіх спокус забути про те, що Ти є, коли мені самотньо. Нехай не знаю я цього гріха і сорому. Скеруй мої думки до небес, з'єднай мене у спілкуванні з іншими віруючими та навчи мене приносити користь і радість іншим людям. Навчи мене молитися. Чому сумуєш, душе моя? Чому тривожиш мене? Поклади надію на Бога, адже я Його прославлятиму за Його спасіння. Псалом 42:6. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!